Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Едді Хірн про наступний поєдинок Джарона Енніса, Карлос Такам о реванші Усик Ф'юрі. Чого сумувати, вмер так вмер. Нардепка про смерть Узєлкова. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже шістнадцятого листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. п'ятдесятисемирічна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія FAVBET. Чемпіон світу за версією I B F у напівсередній вазі американець Джарон Енніс вдруге не зміг достроково зупинити українського претендента Карена Чухаджяна. Більш того, реванш виявився ще більш напруженим, оскільки Чухаджян регулярно ставив чемпіона у складні ситуації своїми лівими контрударами. Після такого виступу проти Енніса відразу ж стали виявляти інтерес інші потенційні суперники. Виклик кинув Райан Гарсія, відомий своєю гучною поведінкою, а Оскар де ла Хоя, промоутер Вірджила Ортіса, упевнений у перемозі свого бійця над Еннісом. Найймовірнішим варіантом для наступного бою вважається поєдинок між Еннісом та Ортісом за напівтитул дабл ю бі сі у першій середній вазі. Організувати цей бій готовий Туркі Аль-Шейх, і є можливість, що він стане головною подією вечора Riyadh Season, запланованого на вісімнадцяте лютого в Ріяді, Саудівська Аравія. Однак промоутер Енніса Едді Хірн з Matchroom Boxing згадав іншу потенційну можливість, яка може бути цікавою його чемпіону. Енніс хотів би провести кілька об'єднавчих боїв у напівсередній вазі, і для цього з'явилася реальна нагода. Хірн розповів, що вже отримав запит від організаторів Riyadh Season із пропозицією перенести обов'язковий бій між Еймантасом Станьонісом, чемпіоном дабл ю бі ей, та Шахрамом Гіязовим, щоб одразу провести об'єднавчий поєдинок з Еннісом. Ми готові, Ортіс Енніс, мені це подобається. Коли Енніс проводить бої, він намагається зробити так, щоб уболівальникам сподобалося. Перший бій між ним та Чухаджяном був відстійним, а ось цей був дуже нічого. До речі, Карен поб'є більшість чуваків у шістдесят шість і сім.
Культовий суперваговик п'ятдесятивосьмирічний американець Майк Тайсон напередодні свого поєдинку проти двадцятисемирічної зірки соцмереж Джейка Пола пояснив, у чому, на його переконання, полягає головна різниця між ними, крім віку. За словами Майка, вони обидва є вбивцями, але принципово різного походження. Між мною і Джейком є принципова різниця, і вона полягає в тому, що він штучний вбивця, констатує Тайсон. Вбивцею його зробили телебачення та газети, він штучний, а я природжений вбивця. Ось у чому різниця. Нагадаю, що восьмираундовий бій Тайсон Пол з раундами по дві хвилини відбудеться в ніч проти шістнадцятого листопада в Арлінгтоні, США. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі британець Ентоні Джошуа вирішив не поспішати з реваншем проти Даніеля Дюбуа, який планувався на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. На це вплинули не лише його наміри дочекатися повторного бою Усика і Ф'юрі, який відбудеться у грудні, а й проблеми зі здоров'ям. Про травму Джошуа першим розповів промоутер Дюбуа Френк Ворен, після чого промоутеру Джошуа Едді Хірну довелося підтвердити чи спростувати цю інформацію. Виявилося, що травма справді є, але вона несерйозна, однак Ей Джей не може форсувати підготовку. Це несерйозна травма. У кожного бійця є свої проблеми у тренувальному таборі, особливо коли ти супертяж, який тренується щодня і дуже старанно спарингує. Немає нічого, що могло би стати довгостроковою проблемою, але це означає, що Джошуа не може заглибитись у тренувальний табір із бажаною інтенсивністю, сказав Хірн. Камерунський боксер суперважкої ваги Карлос Такам поділився думками про майбутній реванш між чемпіоном дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі о у суперважкій вазі Олександром Усиком та екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. Я думаю, що переможе Ф'юрі. Ви знаєте Тайсона, він повернеться. Це буде повернення Ф'юрі. Він влаштує велике шоу, як це любить робити. Ось побачите. Я не знаю, як він це робить, але ви все побачите. Я справді вважаю, що Ф'юрі виграє цей бій. У останньому поєдинку він забагато грав і не був серйозним. Він думав, що це буде легко, але цього не сталося. Цього разу він буде серйозним, адже Усик дуже добрий боєць. Він влаштує велике повернення та виграє цей бій. Тайсон може змішувати стратегію, він може боксувати на задній нозі, але може йти вперед, атакуючи Усика. Не можна просто боксувати в обороні або лише нападати, потрібно комбінувати ці стилі, щоб бути ефективним. Що стосується дев'ятого раунду попереднього бою, я думаю, Ф'юрі не очікував удару від Усика і не зміг відновитися, хоча він переживав сильні удари від Уайлдера, цього разу було все інакше. Він не побачив удару, тому не зміг підготуватися і не зміг повернутися в бій, сказав Такам.
Ну і на завершення новина, яка напевно може дратувати вас, як і мене. Вона не стосується спортивної складової, але все ж таки пов'язана з боксом. Народний депутат Мар'яна Безугла відреагувала на смерть колишнього чемпіона W B A Intercontinental, I B O International та W B O Intercontinental у напівважкій вазі В'ячеслава Узєлкова. «Чого сумувати? Помер то помер», написала Безугла. Також опублікувала плакат із передвиборчою агітацією Узєлкова на виборах у Вінниці у дві тисячі двадцятому році. Тоді В'ячеслав балотувався до мерів від опозиційної платформи «За життя». Спортсменові було сорок п'ять років. Наприкінці березня у боксера діагностували тромб у серці, тромб в аорті та гангрену ноги. У квітні він переніс операцію на серці. В жовтні В'ячеслав повідомив, що здобув інвалідність другої групи. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.